Дорогі друзі, ми з Бринчиком вдячні всім, хто молиться за мир в Україні, і вдячні всім, хто допомагає українським снайперам, хто допомагає Україні в різноманітний спосіб зараз. Ви знаєте, зараз такий час, коли, звичайно, різні люди міряються песимізмом, оптимізмом. Ми з Бринчиком обережні песимісти, живемо за принципом «готуйся до гіршого, якщо сталося краще, то слава Богу». Путін не раз заявляв, що йому не потрібне тимчасове перемир'я, йому потрібен справжній мир, і під цим справжнім миром, коли Путін розповідав, що ж це таке, це була капітуляція України. Тому ми песимісти <clears throat> і вважаємо, що навіть якщо буде та чи інакша передишка, загальна мета Путіна завоювати Україну, знищити Україну, зробити її частиною Росії, ця мета залишиться актуальною. Міняються форми війни, буває війна гібридна, буває війна гаряча, буває взагалі велике вторгнення, але суть залишається незмінною. Ми давно знаходимося у війні з цим противником, з цим агресором, з цими нацистами. Надзвичайно важливо не розслаблятися і брати приклад з хлопців і дівчат, які зараз воюють на фронті. Ну, от особливі вітання від дівчат, які є снайперами і які, відповідно, вже стріляють з триста сімдесят п'ятого калібру. Будемо потрошку показувати ці досягнення, це надзвичайно класно. У нас триває збір на триста сімдесят п'яті кулі. Ми скрізь по Європі знаходимо ось такі прекрасні кулі і, відповідно, притаскуємо їх. Вже всі ті оптові партії, що були, вони нами були куплені, в цілому двадцять тисяч куль. Вже все це в Україні двадцять тисяч всі. десять тисяч ми колись показували, коли вдалося притащити. Надіюся, що скоро покажемо ще десять тисяч. Вони вже в Україні, але ще не в Києві. І ми, відповідно, докладаємо максимальних зусиль, щоб привезти ще велику кількість ось таких триста сімдесят п'ятих куль. Там ми, відповідно, купляємо на всі гроші, що ви донатите. Також беремо в борг гроші, ну, все що завгодно, аби привезти скільки зможемо. Ну, скільки зможемо, стільки покажу. І це для нас надзвичайно важливо.
Ми надіємося, що ця додаткова партія дуже швидко теж приїде і дожене навіть ті десять тисяч куль, які їдуть до нас. Також, дорогі друзі, кожен день ми інтенсивно працюємо. Зокрема, сьогодні купили два хатсани, купили дві тисячі патронів. Дві тисячі патронів поїдуть на фронт і, відповідно, будуть збивати дрони, які інакше ніяк не можна збити. Дуже багато дронів і, відповідно, да, необхідно, необхідно весь час заряджати хатсанчики. І, відповідно, там є бойові дуже хлопці, дуже класні, у них десять хатсанів, і зараз закінчуються на них патрони. Ну, ми їм надамо найкращі патрони, і все це надзвичайно класно. От, також ми відремонтували один хатсан, в якому був пошкоджений ствол, віддамо теж його. І ми ще займаємося, відповідно, щоб у всіх були триста сімдесят п'ять патрони. Сьогодні дуже багато було роботи саме з цим. Також ми е, доводимо до довершеності гвинтівки в триста сімдесят п'ятому калібрі, ремонтуємо гвинтівки в триста сімдесят п'ятому калібрі. Чесно кажучи, я надзвичайно потомлений. Якщо хтось стомився від того, що, е, так би мовити, переживав, що там за закритими дверима, то ми не стомилися, все як завжди, і нічого особливого не відбувається. Ми вже це переживали дуже багато разів, коли Росія робила вигляд, що може піти на перемовини, інші держави підводили нас до того, що давайте якесь перемир'я досягнемо, покажемо потім далі перспективу ще якусь. Але нічого не відбувалося. Повернутися до справедливого всеосяжного миру можна виключно, якщо мати якусь реформу в нашій владі, влада буде більш відповідально ставитися до долі всіх громадян, до захисту батьківщини, до встановлення тут правової держави і закладення основ сталого економічного розвитку. Щодо умов справедливого миру в цілому, то він би міг би бути, якби повернулося людство до поваги принципів міжнародного права. А вся проблема полягає в тому, що з дев'яностих років Росія зовсім не бажає поважати міжнародне право. І деякі наші союзники, як ви бачите зараз особливо яскраво, теж не дуже того поважають міжнародне право. Що робить в таких умовах? Ну, як говорила Голда Меїр, наше існування нікому не потрібне, окрім нас. І, відповідно, все залежить від нас. Тобто, абсолютно, чи є зараз війна, треба максимально укріплювати Україну, Збройні сили і працювати на те, щоб максимально були захищені кожні ну, найкращі воїни, потім всі воїни, і це дуже просто. Є, відповідно, якийсь мир, якесь перемир'я, треба працювати на те, щоб найкраще бути готовим до війни, бо виключно на націю, яка повністю готова на, до війни, щомиті ніхто не нападає. Відповідно, всі інші принципи, бачите, зараз не працюють. Раніше ще працював якось принцип, що не нападають на ту націю, яка має дуже хороших союзників, міцні зв'язки з цивілізованим світом. Зараз вже навіть це не працює. І, відповідно, тільки треба бути сильною нацією, тоді, відповідно, виживемо. Дорогі друзі, шлях, яким ми йдемо, дуже простий. Треба, відповідно, на найкращі, найдалекобійніші патрони купляти прекрасні триста сімдесят п'яті кулі, і колись це вирішить проблеми війни і миру. Дорогі друзі, якби перспективи майбутнього, вони відкриються, коли снайпери нарешті досягнуть всіх цілей на території противника. Відповідно, давайте донатити, давайте укріплювати Україну, давайте підсилювати воїнів світла, і перемога обов'язково буде за нами, і буде нарешті правильний справедливий мир. Дякую всім, хто молиться, всім, хто донатить, всім, хто репостить. Дякую всім.